Український бізнес може і повинен підкорювати ринок Європи, тим більше, що продукція компанії «Сталеві двері Коммунар» перевірена довгими роками та успішною роботою на вітчизняному ринку. У перспективі вироби компанії «Сталеві двері Коммунар» вірно служитимуть гостинним оселям французів. Адже познайомитися наживо з продукцією українського лідера в галузі виробництва дверей прибув французький бізнесмен Дід'є Штайн.
Сегодня мы встретили нашего друга из Франции, который активно занимается там бизнесом. Он ознакомился со всем нашим ассортиментом. Он планирует э, представлять нашу компанию «Стальные двери Коммунар» у себя на родине. Так что вскоре э, жители Франции смогут ознакомиться с продукцией компании «Стальные двери Коммунар», а в будущем, надеемся, не только во Франции, но и во всей Европе.
Гість із Франції вражень від знайомства з компанією «Сталеві двері Коммунар» не приховує. Констатує, європейський ринок радо прийме такі якість і стиль від української компанії. Тим більше, що промислові потужності дозволяють компанії виготовляти десять тисяч високоякісних дверей на місяць.
En fait, on est
Я приїхав сюди на кілька днів зустрітися зі своїми друзями, і в межах візиту я відвідав шоурум компанії «Сталеві двері Коммунар». Я був дуже вражений якістю продукції, дизайном і співвідношенням ціна-якість. Я переконаний, що компанія має великий потенціал розвитку та співпраці з французьким ринком. Одразу після повернення ми почнемо розробляти можливості з просування продукції на ринках Франції.
Також Дід'є Штайн зазначив, що після побаченого було призначено вже на найближчі дні візит спеціалістів компанії «Сталеві двері Коммунар» до Франції. Це потрібно для того, аби стовідсотково погодити норми та стандарти виробництва. У компанії ж підкреслюють, просування якісного вітчизняного товару до країн Є С – це гарна можливість ще раз з позитивного боку познайомити європейців із Україною. Тим більше, що на імідж працюють поєднані якість, стиль і захист дверей та фурнітури. Після знайомства з роботою компанії Дід'є пообіцяв знову приїхати до Харкова. Він не втратить можливість ще раз оглянути роботи компанії «Сталеві двері Коммунар» та проявити себе у своєму другому амплуа.
Кстати, Дидье не просто известный и успешный бизнесмен э, во Франции, но и чемпион мира по бегу. И мы э, не могли упустить случай пригласить его на предстоящий Харьковский марафон.
Компанія «Сталеві двері Коммунар» на ринку України більше п'ятнадцяти років. Для виготовлення продукції фахівці послуговуються сучасним обладнанням, зокрема японським і італійським. За індивідуальним замовленням за час роботи були виготовлені та встановлені більше п'ятдесяти тисяч дверей. Фахівці ж компанії «Сталеві двері Коммунар» також пропонують унікальні пропозиції – двері, у виготовленні яких використовують марганцеві сплави. Анна Черненко, Анастасія Почерніна, Ігор Мельник, Вісті.